Всім щире вітання, Боже благословення! Сьогодні я поділюся досвідом, як захищаю свої вишні і черешні від вишневої мухи. У моєму саду росте 5 черешень і 3 чудо вишні. Саме там, де ростуть ці дерева, потрібно вже братися за активну боротьбу з вишневою мухою. Вишнева муха – це невелика шкідниця, дрібненька, довжиною до 4 мм. Зимує у ґрунті на глибині до 5-10 см. Особливо полюбляє зимувати під вишнями та черешнями. Коли температура прогрівається до плюс 15 градусів, робить свій перший виліт. Її виліт співпадає з періодом цвітіння акації. Якщо температура нижча, муха стає менш активною, ховається під листочками, яєць не відкладає і чекає сприятливих умов. Тому дуже важливо робити розпушування ґрунту у колах при стовбурі вишні та черешні. Розпушування потрібно проводити як навесні, так і восени, щоб вишнева муха не змогла зимувати і відкладати свої личинки. Також можна використовувати липкі стрічки. Саме зараз вони будуть ефективні. Підвішувати їх на дерева, мухи почнуть приліпати і тим самим зменшиться їх кількість. Можна робити спеціальні пастки, брати фанеру, покривати в жовтий колір, змащувати клеєм, який швидко не висихає, або вазеліном. Це теж безпечний і ефективний метод. Як відцвіте вишня, черешня, розвісити пляшки пастки з пивом чи компотом. Саме така рідина почне бродити і буде приваблювати мух. Для однієї вишні достатньо буде використати 4 таких пастки. Можна взяти просто півлітрові банки, поставити біля дерев, наповнити солодкою водою або компотом. Звичайно, за цим всім потрібно слідкувати, доливати свіжу рідину. Такі методи можна застосовувати, хто прагне з'їсти екологічно чисті ягоди. Слід пам'ятати, що одна муха відкладає до 150 яєць і відкладає яйця вже навіть на завязі і зелені плоди. Добре діють на вишневу муху біологічні препарати, такі як Актофіт, Фітоверм, але ці препарати дієві при температурі плюс 18 градусів.
І слід пам'ятати, що обробки потрібно робити що 5-7 днів, хоча б 3 рази за сезон. А якщо піде дощ, то зразу після дощу, щоб відновити мікрофлору. Можна обробити ґрунт препаратом метаризіум. Вишневу муху повністю знищити неможливо, просто можна зменшити її кількість. Коли плоди почнуть червоніти, от тоді вона знову ж таки посилено відкладає свої яйця. Дивишся на вишеньку, прекрасна, червоненька, розлуплюєш, а там же личинка. Тому, коли ми збираємо ягоди вишні, то зриваємо всі, не залишаючи ні одної. Також важливо збирати гнилі і зіпсовані ягоди, щоб вони не стали місцем розмноження вишневої мухи. Для тих, хто використовує хімічні препарати, можна обробляти дерева актеліком або актарою. Вишнева муха харчується солодкими виділеннями попелиці. Коли я обробляю актофітом з бітоксибациліном, то тим самим, знищуючи попелицю, обмежую муху в харчуванні. Личинки мухи гинуть від погодних умов, якщо перепадають рясні дощі, і це ж теж дуже важливо, коли підливати дерева і розпушувати, перекопувати ґрунт у колах біля дерев. Це теж іде дуже в користь і зменшує кількість мухи. Бажано, щоб сусіди, які теж мають вишні черешні, проводили профілактичні засоби, щоб від них муха не перелітала до нас. Муха літає всюди. Вишнева муха – це ще півбіди, а от коли починає червоніти вишні, черешні, то ще з одним шкідником потрібно вести активну боротьбу. Це зі шпаками. Минулого року, які я тільки методи не використовувала, помогло лише одне, поки не купила відлякувач шпаків. Як я його застосовувала, розповім у наступних відео. Ну і, звичайно, покажу, як я буду застосовувати його цього року. Що ж, бажаю всім гарних врожаїв. Пишіть коментарі, діліться своїм враженням, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!